Всім привіт, любі друзі! Хто хоче таку смакоту приготувати на свято чи на Великдень, залишайтеся зі мною. Це салат гніздо глухаря. І так, починаємо. Цей салат викладається слоями. Нам потрібно десь грам триста-триста п'ятдесят шампіньйонів, стільки же і курки. Курка може бути стегенце, грудка, куряче філе, люба частина курочки. Можна запекти або відварити. Стільки же, скільки і грибочків. Взяти можна по триста грам. Два свіжих огірочка, якщо вони невеличкі, якщо величкі, то й одного буде достатньо. Дві морквини середнього розміру, моркву я запікала. Я моркву просто помила, завернула в пергамент, потім фольгу на сто вісімдесят градусів духовочку і запікала десь приблизно п'ятдесят хвилин. І коли пройшло п'ятдесят хвилин, я потрогала ножом. Якщо м'якенька, витягуєте, розкриваєте, охолола і просто почистила. Печена морква набагато смачніше, чим просто відварена. Відварена вона і водява, а печена вона смачніше. Попробуйте іменно спекти моркву. Тепер ми додаємо одну величеньку цибулю. Якщо цибулька невеличка, давайте краще дві. Міленько кубиком порізати. Майонез нам ще потрібен, кріп свіжий і штучок п'ять-шість звичайних яєць курячих варених, штук п'ять-шість, і штучок п'ять перепелиних, но це як прикраса. Перепелиними яйцями ми будемо прикрашати. Наш салат називається гніздо глухаря. Значить, що ми робимо? Перше, що ми робимо? Звісно, якщо у вас не відварена або не запечена курочка, посолили, поперчили, приправи до курочки хочете кинули і запекти в духовці. Якщо це куряче хвили-, філе, достатньо десь хвилин з двадцять. Або просто відварити в підсоленій воді також хвилин двадцять і дати охолонути в ті-, в тому ж бульйоні, в якому варилася курочка. Цибульку йдемо обсмажувати на сковорідці і грибочки також. Ставимо розігрівати сковорідочку. Я поки що на великий вогонь ставлю. На сковорідку трошечки, це десь столову ложечку олії. І цибульку, яку я порізала міленько кубиком, відправляю у нашу сковорідочку. Смажимо, але не до такого аж гарно золотисто, а щоб стала така м'якенька. Як стільки цибулька стане пом'якшуватись, ми додаємо так само шампіньйони, порізано, замітьте, таким от якби кубиком, але таким крупненьким кубиком. Цибулька стала золотиться. На цьому етапі додаю грибочки.
І з цибулькою отак разом перемішую. Кришкою ми не накриваємо сковорідку. І ось так будемо смажити, щоб волога з грибочків виходила. Відразу, як кинули в сковорідку наші шампіньйони, краще їх посолити, поперчити зразу, бо грибочки наші, як губка, вони все на початку впитують. Посолили і трошечки меленого чорного перцю, десь третю частину чайної ложечки кину. Більше я нічого не додаю. І перемішуємо. Олію я вже не додаю, смажу ось так. Сковорідка майже сухенька, бачите? Все, пересушувати наші грибочки не буду. Вони вже обсмажені. І щоб скоріше охололи, я їх пересипаю, перекладаю в тарілочку. І вони так швидше охолонуть, бо у салат не бажано гарячі продукти викладати. До повного охолодження чекаємо. Поки наші грибочки будуть остивати, вихолонювати, ми почистили три картошини, десь середнього розміру картопля. І або на тертку, та, що морква по-корейськи робиться, треться, таку міленьку-міленьку тертушку. А у мене є ось така, вона також соломкою тре. Ну, беру картоплину і буду просто отак натирати. І зараз вам покажу, яка виходить соломка. Ось така теж тоненька, невеличка соломка виходить. І ось так натираю всі три картоплі. Порізали картоплю соломкою і десь приблизно півтори літри холодної води з крана наливаю в мисочку і нашу картопельку відправляю у воду. Хай там покупається трошки. Нам треба, щоб зайвий крохмал вийшов з картоплі. Можна так. Потіліпали, потіліпали водички, не настаємо зовсім ні скільки, одну минутку, оце поки помили. І зразу же приступаєте, виливаєте цю водичку і можете ще раз холодною водичкою. Саме головне тут процедура – вимити от з неї просто крохмаль, щоб не було так от помили, помили її. І йдемо зливати, і знов другу воду наливати. В двох водах холодних я промила нашу картоплю, можете на сито перекласти, хай стікає. А я зроблю так по-простому, як ми колись робили. Взяли старенький якийсь рушничок, стелимо щоб добре впитував. І висипаємо на цей рушничок нашу картопельку. І цю картоплю гарненько по рушничку розподіляємо і залишаємо на хвилин там десять, щоб вона трошечки якби обвітрилася, щоб оця волога зайва вийшла. І отакож ще можна паперовими рушничками її промокнути. Головне, щоб не було вологи. Поки підсихає наша картопля, треба дуже добре розігріти сковородку. Включаю на великий вогонь. І от у мене сковородка десь двадцять вісім у діаметрі, но любий діаметр підходить, аби у вашій сковорідці олії було приблизно сантиметра півтори-два, саме краще два сантиметра. Ось наливаємо олію до тих пір, поки ви не побачите, що у вашій сковорідці приблизно вже її там на два сантиметри. І добре-добре, саме головне розігріти, щоб олія була дуже добре розігріта. Олія вже гарно розігрілась. Візуально нашу картоплю ділимо на дві або на три частинки, отак візуально. І зараз почнемо обсмажувати. Обсмажуємо невеличкими порціями. Ні в якому разі зараз картоплю ми не солимо. Простелили паперовий рушничок і нашу обсмажену картопельку ось до такого гарного стану смажимо, щоб вона була сухенька, і на паперовому рушничку даємо їй гарненько охолонути. Ось на цьому етапі, коли наша картопелька така хрумка, як чіпси, стукає, аж так, щоб ви чули, вже гарненько висохла, можна трошки її і підсолити, але зовсім трошечки. Все. І ось так її якби перемішаємо, це щоб вона смачніша була. Все, і відкладаємо в сторону. Тепер у нас все підготовлене є. І беремо блюдо, в якому ми зразу будемо і подавати на святковий стіл. Цей салат я роблю завжди на свято. І, до речі, це мій улюблений салат, я його обожнюю. Так само в мене вся моя родина цей салат дуже любить. Першим слоєм у нас іде курка. Курку нарізаємо, хочете соломкою, хочете невеличкими шматочками. Як я казала, що в мене вже курочка запечена, я її просто тако дрібню і складаю, кісточка попалась, відбираємо, і складаємо у то блюдо, де ми будемо подавати. Приблизно блюдо у мене в діаметрі двадцять вісім.
Так. М'ясо виклали, розрівняли, трошки навіть я його утрамбувала. Я ще хочу його трошки притрусити перцем. Воно у мене варилося в підсоленій воді, але перчику додам. І на цей слой, слой додаю майонезу. Не знаю скільки, може ложка, може дві. І можете сіточку зробити. І ось так просто, щоб все було покрите майонезом. Ось так розрівнюємо. Слідуючим шаром після майонезу у мене йде запечена морква, дві штуки. Натираю на крупну тертку, прямо сюди в салатик. Моркву виклали, тепер після моркви можна трошки притрусити, придати моркві смачного такого смаку, трошки перчику. Можете трошечки й присолити, бо морква просто запікалась без солі та без перцю. І, звісно, тепер так само або тоненьку сіточку з майонеза, або просто так, як я, і ложечкою розрівняли. Так, тоненький-тоненький слой намазали. Слідуючий у нас прошарок, слідуючий слой, грибочки, ті, що ми смажили з цибулькою. Також їх викладаємо всі, розрівнюємо таким от слоєм, щоб були рівномірним. І також зверху тоненький прошарок майонезу. Намастили, відкладаємо. Наступний шар у нас іде варені яйця. Відділяємо білочки від жовтків. Нам треба тільки білки. Жовтки поки що ми в сторону, а білочки, які відділили, натираємо прямо на слой після грибочків. І ось так на крупній терці. Натерті білочки розрівнюємо по всьому блюду. На цьому етапі їх можна трошечки приперчити, самі білочки. У мене пішло шість білків від шести яєць. Ось так розрівняли. Де є залисини, подивилися, прибрали.
І трошечки перчик. І, звісно, слой майонезу. Тоненький слой. І трошки так придавлюючи, і от змащуємо. Ось так вирівняли, намастили, відкладаємо. І наступний слой у нас огірочок. Огірочок я буду спочатку різати такими пластинками. Огірочок за бажанням, можете і не додавати. Мені дуже смачно з огірочком. І цей салат виходить смачніше, соковитіше, навіть так скажемо. А мені і соковитіше, і смачніше. Огірочок порізали пластинами, а потім ось такою тоненькою соломкою. Краще не натирати. Порізаємо, нарізаємо так і посипаємо. Огірочки розклали, майонезу далі не додаємо. І ці огірочки, отак ложечка, яка була в мене з майонезу, трошки так би якби придавлюючи їх до шару з яйцями, ось так. І достатньо буде того майонезу. Ось так розгладили. Тепер жовточки, які ми відділяли, на міленьку тертушку, на оцю міленьку, тремо прямо по центру. Жовточки натерли прямо по центру. Тепер приблизно формуємо як гніздо, пташинне гніздо. Я таку буду робити виїмочку, ось так, ложечкою маленькою. І потім, коли я зробила цю виїмочку, там уже дивитесь, чи вам ширше, чи менше. От. Бо отут нема різниці, як ви зробите. Головне, отут всередині. І в цю виїмочку ми закладемо. Це ж гніздо в нас яйця. От, це вже можна так розподілити. Тепер в цю виїмочку ми кладемо перепелині яйця. У кого скільки? Три, чотири, достатньо можна і три. У мене просто було п'ять, то я п'ять їх і відварила. Ось так. О. Тепер оцю картопельку смажену, яку ми зробили, та пару гілочок кропу ми будемо зараз формувати кругом нашого гнізда. Ось таке, якби що пташка носить до гнізда, то якісь травички, то якось, якогось сіна. І ось так ми будемо формувати Кругом. От якось так сформували. І тепер саме головне, останній штрих, ми посипаємо оцею картопелькою обсмаженою. Це дуже смачно, дуже гарно виглядає. Цей салат дійсно святковий. І ось так просто рівномірно від гнізда до краю тарілочки посипаємо. Ось так. Все по колу. Наше гніздо глухаря салат готовий, який гарний вийшов і саме головне дуже смачний. Смакуйте на здоров'я!